Фінансованого Кремлем каналу Раша Тудей, який мовить за кордоном, виникли проблеми у Європі через неправдиве висвітлення українських подій. Британська урядова агенція, яка регулює роботу медіа організації в країні, звинуватила Раша Тудей у розповсюдженні неправди і погрожує каналу покаранням від штрафу до втрати ліцензії. Про природу претензій британського уряду до Раша Тудей та чим насправді можуть покарати кремлівський канал у Європі, ми поговоримо з моїм колегою Богданом Цюпиним, який багато років пропрацював журналістом у Великобританії. Вітаю, Богдане.
Добрий вечір.
Чому у каналу Раша Тудей у Лондоні виникли проблеми?
У каналу Russia Today, або як зараз він надає перевагу себе назвати RT, виникли проблеми у Британії тому, що ця компанія має право, тобто ліцензію на мовлення у Великій Британії. Це означає, що канал підлягає правилам, вимогам ліцензії, які передбачають, що мовники, в даному випадку це канал, який наголошує на тому, що він запроваджує, надає новини, повинні відповідати певним правилам, зокрема правилам неупередженості. Так ось агенція Ofcom, яка видала цю ліцензію і регулює мовлення на британському ринку, заявляє, що Russia.com, зокрема у березні, і канал Russia Today подавали інформацію упереджено. І ось у величезному документі, який я тримаю зараз в руках, є зокрема таке, що у події в Україні неодноразово висвітлювалися як путч, як переворот, при цьому не подавалася альтернативна думка, не подавалася думка уряду. І саме в цьому звинувачують канал Russia Today.
Богдане, чи це повідомлення є несподіваним і які саме покарання можуть очікувати російський телеканал у Британії?
Повідомлення не є несподіваним, тому що вже раніше канал Russia Today перебував під увагою агенції Ofcom. Його звинувачували у неупередженому висвітленні, зокрема, подій у Сирії у 2012 році. І тому зараз, зокрема, українська громада у Британії вітає такі події, тому що від українців, зокрема, лунало дуже багато скарг на те, яким чином висвітлюються, зокрема, українські події на Russia Today. Щодо можливого покарання, то зараз Ofcom наголошує на так званому статутному покаранні. Йдеться або про штраф, або у крайньому випадку позбавлення ліцензії. Наразі повідомляють, що представники Ofcom мають зустрічатися з каналом Russia Today. Проте, яке саме буде покарання, ми ще говорити не можемо.
Буквально дуже коротко, наскільки впливовий цей канал і скільки людей його дивляться у Британії?
Про впливовість каналу Russia Today говорити, напевне, важко, тому що, наприклад, за останніми даними цієї ж агенції Ofcom, найбільшим джерелом новин для британської аудиторії є BBC, близько 53%. Далі йдуть такі канали комерційні, як Sky чи ITV. Russia Today за цією таблицею у цьому році кажуть, що частка людей, які звертаються до Russia Today по новини, це 1% аудиторії.
Дякую, Богдане. Я нагадаю, це був Богдан Цюпин, мій колега, який багато років пропрацював журналістом у Великобританії.